Вітаю, це програма «Сьогодні актуальне». Ми говоримо про цікаві та важливі теми з життя українців та України. І сьогодні про щось таке, що протягом останніх років стало для нас дуже близьким та зрозумілим. Верховна Рада ухвалила зразу, одразу два законопроекти щодо цифрових речей та цифрових послуг. Ось, власне, про це ми сьогодні будемо розмовляти з нашою співрозмовницею Ольгою Драчевською. Вітаю вас, пані Ольго.
Вітаю вас, студія.
А ну, давайте для початку розберемося, що, власне, таке є згідно з новими законами цифровий контент, цифрові речі та цифрові послуги.
А, ну, по-перше, необхідно сказати, що а, даний закон на часі та дуже актуальний, тому що ми розуміємо, що а, більшість українців вже користуються цифровими речами, цифровими послугами, цифровими активами. І а, нам необхідно, а, щоб всі ці речі були врегульовані, щоб люди розуміли, що це є насправді, як цим користуватися та в якому правовому полі знаходяться дані речі. Тому що а, раніше ми а, не мали такої змоги, як зрозуміння юридичного контексту, а що саме цифрова, що являє собою цифрова річ, чи що являє собою цифрове майно, як таке. Ми розуміли, що багато наших ай ті-працівників, фахівців, спеціалістів вже давним працюють з цифровими речами, вони їх проєктують, вони їх використовують, вони їх виробляють, вони їх програмують, але насправді ми не розуміли, а що саме вони роблять, які саме послуги вони надають. Тому ми, стикаючись з юридичною плоскості, розуміли, що вони надають послуги. А які саме послуги? А якщо надана послуга якісна, якщо не є надана якісна, а якщо вона надана, або якщо її було вкрадено, або якщо був плагіат, як саме відцифрувати, як саме розуміти, що є цифрова послуга, що таке цифровий актив, і що саме ми маємо, як же фахівці в галузі права, як юристи захищати. Якщо фахівець ай ті-технологій виготовив цифрову річ, цифровий актив, але дане майно було вкрадено. Тому саме цей закон, він дає можливість врегулювати, що саме а, може бути майном. Тому що а, в а, Цивільному кодексі чітко зазначено, що таке майно. Те, що ми можемо побачити, те, що ми можемо відчути, те, що ми можемо передати, тим, чим ми можемо користуватися. А що саме являє собою програмне забезпечення? Це майно? Чи це віртуальна послуга? Чи це час, який витратив фахівець на вироблення даного майна? Тому а, закон дає нам можливість розуміння, що цифрове майно, цифровий актив має юридичне значення таку ж самий важіль, як і майно, яке виготовлено в натуральній формі, як і автівка, як і саме будинок чи будь-яке інше майно, яке ми можемо відцифрувати. І майно має вартість, має еквівалент грошової цінності. Яку саме цінність? Це е, виготовлення або програмного забезпечення, або е, цифрова річ, яка е, є майном, е, якщо ми беремо, наприклад, це будь-яка електронна послуга чи електронне зображення, це ж також майно, але а, що, що являє собою цінність? Саме от в позиції розуміння цінності тут велике питання, але це питання, воно врегульовується в розумінні того, що цінність має значення для фахівця, котрий виготовив це майно або котрий придбав це майно. І тому а, ми як фахівці, ми як юристи будемо відштовхуватися в разі порушення саме майнових прав або авторських прав від класифікації майно, від класифікації шкоди. Тому от, е, саме визначення майна, класифікації шкоди чи вартості цього майна буде вже залежати від оцінності, оціночної вартості або виконавця, або людини, котра придбала, або вже від оціночної вартості фахівців, спеціалістів, котрі мають право давати таку оцінку. Це безпосередньо експерти. Тому, якщо ми беремо в широкому розумінні, щоб виходити від тавтології саме юридичного поняття, то цифрове майно – це виготовлене майно, яке має майнову, майнове значення, майнову вартість. І а, ви, а, захист цієї майнової вартості, захист цих авторських прав чи захист цих майнових прав вже буде залежати від вартості, яку вже будуть встановити або фахівці, або е, самі е, власники, або люди, котрі були зацікавлені в виготовленні цієї власності.
А наскільки тут можна проводити паралелі з такими речами, приміром, як інтелектуальна власність на твори мистецтва? Адже, ну, зрозуміло, що частина цифрового майна – це, там, скажімо, якесь зображення, яке людина намалювала. І чи можна тут порівнювати ці дві, дві сфери, і чи вони якось перегукуються між, між собою?
Так, я вважаю, що дане питання, воно співзвучне з інтелектуальною власністю, тому що це саме інтелектуальна власність. Але якщо ми наразі встановлюємо вартісну характеристику, то необхідно зазначити, що відштовхуватись буде від оціночної вартості. Наприклад, якщо це витвір мистецтва, ми розуміємо, що одне зображення або одна картина може коштувати там тисячу гривень, інша картина може стоїти декілька мільйонів гривень. І тому порівнювати ми не маємо такої юридичної можливості, але для нас буде велике значення а, саме оцінка фахівців. Що я маю на увазі? Що є експерти в галузі електронного майна, цифрового майна, інтелектуальної власності, які саме можуть надати оцінку тої чи іншої електронної речі, так, віртуальної речі.
І а, відштовхуватися ми будемо безпосередньо а, при а, таких справах до оціночної вартості фахівців або ринкової вартості. Що я маю на увазі? А, до цифрового майна а ми вже а, підходимо до того питання стосовно того, що у нас наразі дуже таке гостре питання, що являє собою криптовалюта, що являє собою криптогаманці, що являє собою криптогроші. Це ж також майно. І ми розуміємо, що це майнова вартість, але а, в даній категорії майна є ринкова вартість, загальна вартість, яка в загальному плані прийнята. Ми розуміємо, що за будь-яку криптомонету можна а, запросити а, ту вартість, яку ти хочеш, так? Але є загально прийнята вартість, яка по а, котировочної цінності буде оновлюватися а, з позначкою щохвилини, щогодини, інколи щодня, і це вже буде її вартість.
Ну, це, по суті, як такий окремий вид валюти, як ті самі долари, чи євро, чи китайські юані, чи будь-які інші. А тому а, тут все залежить дійсно від а, співвідношення курсу та ситуації на ринках. А як...
Я порівнювала а, криптовалюту, криптомонету з а, національною а, валютою будь-якої країни, тому що ми розуміємо, що це віртуальний актив, і за цим віртуальним активом немає жодного підкріплення.
Так.
Якщо а, ми говоримо про а, майнові а, ой, валюти будь-якої іншої країни, ми розуміємо, що за її цінність відповідає та держава, номінант якої зазначений. Якщо це гривня, то це Україна, якщо це долар, то це ю ес ей, так, Сполучені Штати Америки. Якщо це інша валюта, то це країна, яка чекає дану валюту. А якщо ми говоримо стосовно того, що являє собою криптомонета, криптовалюта, то це лише цінність, яку назначає котировка безпосередньо її вартості на момент її купівлі. Якщо є попит, то ця монета може коштувати шістдесят тисяч доларів, якщо немає попиту, може стоїти нуль цілих три цента. Ми розуміємо, що за а, даною валютою немає жодного підкріплення, і це лише а, попит, який вона наразі з себе представляє. Якщо а, на завтра буде шалений попит, то вона може стоїти мільйон, а якщо через місяць не буде жодного попиту, вона може стоїти один цент. Тому а, це не зовсім еквівалент, але а, позиція не валютних коштів, а валютного віртуального майна, а, це вже є таке зазначене дуже а, таке питання, яке а, врегульовується, і ми а, можемо розуміти, що а, це є майно, майно має вартість, але воно має вартість відповідно або до біржового значення, або до котировочного значення, або до того значення, яке ви самі собі його вписуєте або уявляєте.
А як, приміром, з сторінками людини у соцмережах? Чи буде це вважатися її цифровою власністю, чи це просто відкрита інформація, яку може переглянути та використати будь-який інший користувач, якщо, звичайно, це публічно дозволено заходити на сторінку такої людини? Ну, скажімо, публічні державні службовці. Бо інколи мені, як журналісту, доводилося стикатися що з ситуаціями, коли той чи інший чиновник намагається заявити про те, що його інформацію з його соціальної мережі було використано неправомірно, і таким чином якось перешкоджати журналістським розслідуванням.
Ну, а що саме було використано неправомірно? Якщо ваша офіційна сторінка як публічного діяча, як посадової особи, вона відкрита, а якщо ви публікуєте а, інформацію, котру вважаєте за необхідним, то і а, ви надаєте доступ усім користувачам, то а, що саме порушується, які саме ваші права були порушені? Якщо ви скопіювали фотографію людини або а, потім використали її в тих сайтах, а, яких а, людина не хотіла, щоб ви, була використана її інформація, це інше питання. Тут уже а, позиція порушення права або а, використання, або оприлюднення інформації, котра не є відповідністю. Якщо ви скористалися інформацією, яку людина розповсюджувала на своїй офіційній сторінці, але споклюжили її або надали своє оціночне судження, це також інше питання. А якщо ви процитували людину, а якщо вона відкрила свою офіційну сторінку, це в публічному доступі, то яке порушення, про що мова може йти? Тому тут розуміння досить таки суб'єктивне, як саме була використана дана інформація, в яких саме джерелах, чи а, трактувалася, чи цитувалася дана інформація, чи, можливо, дана інформація була використана та вирвана з контексту. Тому а, я вважаю, що тут більше йде спекуляція безпосередньо державних чиновників, які відкривають інформацію, по тому що розуміючи те, що вони а, використали, ой, надали інформацію або а, якусь несамітницю, вони питають, намагаються використати все зворотнім чином та надати дану інформацію як таку, яка не відповідає чинності, чи таку, яка була вкрадена, чи та інформація, котра не була направлена на, з тим чи іншим змістом. Але я вважаю, що це все, все одно маніпуляція, і звертати на, на дані, даний розголос немає жодного а, причини. Якщо людина відкрила інформацію, вона процитувала, а, і вона саме а, в своїй цитаті написала, що дана інформація була використана з публічної сторінки того чи іншого чиновника, то яке ж тут порушення? Жодним чином.
Ну, власне, більшість таких зауважень дійсно закінчується нічим, і все воно зводиться на нівець. А що тоді вважати можна крадіжкою цифрового майна?
Копіювання і використання з власне для, скажімо, якихось власних цілей, чи, можливо, блокування доступу особи власника до цієї чи іншої сторінки, там, телеграм-каналу, можливо, там, криптогаманця. А як це в нас регулюється?
І вже тут уже наразі є крадіжка, що саме? А, тому що якщо людина використовує, використовує, наприклад, свою інтернет-сторінку в соціальній мережі Інстаграм, вона вкладає в це майнові кошти. Що я маю на увазі? Вона оплачує роботу фахівців, спеціалістів, котрі надають контент, котрі розповсюджують, котрі працюють на цій сторінці, і це її професійна діяльність, то це вже крадіжка, це вже кримінальний злочин, і жодним чином говорити стосовно того, що це не майно, так, це майно, тому що на це було використано майнові кошти, і дана сторінка, вона є професійною діяльністю. Що таке крадіжка? Якщо людина а, створила твір, будь-який віртуальний, наприклад, картину, вона а, дану картину оприлюднила, а інша людина скопіювала та використала в своїй сторінці, чи використала як свої, під своїм іменем, чи своїм псевдонімом, чи розповсюджила дану фотографію на інших там виробах, на канцелярських виробах, то це є крадіжка, тому що це інтелектуальна власність. І а, дане питання, воно буде розглядатися в якості кримінального злочину. Тому а, кожне питання необхідно розглядати окремо, а, а якщо, наприклад, повертаючись до вашого питання, була використана цитата і з будь-якого твору, і після використання даної цитати було зазначено стосовно того, що дана цитата, вона а, знаходиться під авторством тої чи іншої людини, то це не крадіжка, це цитування. Тому кожне питання необхідно розглядати без а, призми маніпуляції, без призми ствердження, а дивитися безпосередньо на цьому питанні, як саме надавати те чи інше питання, чи а, була це інформаційна крадіжка, чи це цитування, чи це блокування, чи це доступ, і був чи там намір заподіяння шкоди, був чи там намір використання та отримання неправомірного прибутку. Це вже будуть розглядати правоохоронні органи, надавати кваліфікацію. Відповідно до наданої кваліфікації будуть відкривати кримінальну справу, вносити до єдиного державного реєстру та надавати правову оцінку.
А як можуть зберігатися цифрові речі? Одного разу в якомусь журналістському розслідуванні, знову ж таки, мені доводилось бачити документ, якась внутрішня інструкція в певній структурі, де було таке формулювання: використати логотип, ну, компанії для, там, для рекламних цілей, логотип за посиланням на файлообміннику. Чи можна так сприймати, що це коректне розміщення там цифрової речі в кіберпросторі, чи яким чином це можна взагалі, в принципі, відображати в офіційних документах?
Ну, а це, знаєте, те, що ви зацитували, у мене більше як здивування чи посміх, тому що це не професійна діяльність, якщо люди використовують цифрове майно в якості носія файлового обмінника або в загальному доступі, а потім хвилюються стосовно того, щоб воно було в безпеці. Це не професійна діяльність, це не професійний підхід до цифрових речей, до цифрової інтелектуальної власності. Як саме буде зберігатися ваша цифрова річ, там взагалі немає жодної е, різниці. Як ви саме будете її зберігати, так вона і буде зберігатися. Тому що е, не питання, що в відкритому на доступі чи ні. Якщо ваш гаманець знаходиться у вас в відкритому доступі, а людина його вкраде, це ж не буде означати, що а, ви е, вчинили якийсь злочин. Провокування злочину, так, можливо, якщо ви його залишили е, на лавці в сквері та пішли гуляти, а потім згадали про нього через декілька годин, і ви, повернувшись до цієї лавки, зрозуміли, що його немає. Але якщо він знаходиться у вас там в машині, а вам розбили скло та забрали його, це, це вже крадіжка, так, це відкрите викрадення майна або а, іншим чином позбавлення вашого майнового статку. Тому а, як саме буде зберігатись, кожного дня в наші ай ті-технології, вони шагають вперед, тому а, раніше ми всі розуміли, що будь-яку цифрову річ ми зберігали безпосередньо на так званих дискетах. Наразі це флеш, ай ді-карти. А якщо це буде через місяць, ми не розуміємо, можливо, ще щось буде вигадано, і це буде інший якийсь а, спосіб передачі інформації. А як би не зберігалось, питання в іншому. Це е, коректно, це відповідає захисту інтелектуальної речі, не відповідає, але це вже питання до ай ті-фахівців. А стосовно використання вже не вашої речі, це вже питання безпосередньо до людини, яка буде її незаконно використовувати. І що саме незаконно використовувати? Якщо а, людині не наданий дозвіл до використання цифрової речі, це вважається незаконне використання. Якщо людині надан дозвіл до цифрової речі, це законне використання. А вже надання дозвілу це може бути як фіксовані в письмовій формі, так в нотаріальній формі, будь-якій іншій формі, в формі договору. Це будь-яка форма, яка влаштовує конкретних осіб.
А, а як можна відобразити, скажімо, місце розміщення цифрової речі в тих же судових справах, ну, скажімо, щодо якогось інстаграм-каналу, який використовувався як засіб для заробляння коштів, там, скажімо, в позові однієї людини, однієї людини до іншої, мій інстаграм-канал за таким-то, таким-то посиланням було використано незаконно, чи яким чином це можна відобразити, в принципі, в юридичних документах?
Ви маєте на увазі, як саме сформулювати позовну заяву для захисту Да, для захисту своїх прав стосовно того, що ваша інтелектуальна річ була викрадена або незаконно використана, вам необхідно безпосередньо звернутися з позовною заявою про захист ваших прав.
Так, так, власне, так.
В позовній заяві вам необхідно зібрати всі можливі для вас докази, це надання інформації стосовно того, що ви не можете заходити на вашу сторінку, не можете її використовувати, надання, надати інформацію до суду стосовно того, скільки ця сторінка для вас коштує, скільки років вона була відкрита, які саме кошти проходили, як ви саме розробляли, як ви саме вкладали в цю сторінку, і надати при можливості інформацію стосовно того, хто саме міг надати вам таку шкоду. Але позовна заява, вона до суду, вона вже буде сформована після того, як встановлена винна особа. Встановлювати винну особу будуть безпосередньо слідчі органи, правоохоронні органи. Це як поліція, Національна поліція, так і органи прокуратури та кіберполіція України. Тому що в судовому порядку, а саме суддя, вона не є, бо він не є фахівець в галузі інтелектуального права, як саме в кіберпросторі, тому суд буде розглядати докази, які ви саме докази будете надавати позовній заяві. А встановлювати вже винну особу та притягнути до відповідальності будуть безпосередньо слідчі органи. Після того, як вони встановлять, які, хто саме винен, ви вже звертаєтеся до суду та встановлюєте свою майнову шкоду, яку вам було заподіяно.
Насамкінець запитаю щодо спадкування цифрових речей. Закон тільки ухвалили, чи є вже процедура, як це можна здійснювати щодо такого виду майна?
Наразі дане питання, воно в загальному порядку стосовно того, що це визначено як майно, а, тому а, будемо ми використовувати безпосередньо Цивільний кодекс а, України, та в параграфі спадкування майно буде визначено перелік осіб, котрі мають право спадкувати будь-яке майно, в тому числі цифрові речі. А, наразі я не можу сказати, що є якісь прецеденти стосовно того, щоб були, е, був спір між спадкоємцями, або невизначене майно, або була шкода задана майно. Ми будемо спостерігати, ми будемо розглядати практику, ми будемо її писати, цю практику, ми будемо розглядати, ми будемо дивитися безпосередньо практику європейських держав, безпосередньо практику а, судового розгляду Великої Британії, тому що вони наразі дуже активно працюють з цього приводу, розгляду судової практики безпосередньо в Сполучених Штатах Америки. Але ця практика, вона наразі лише будується, вона вибудовується, виписується, тому а, сказати, що є якісь прецеденти і ми можемо вже розглядати в якості прецеденту або випадку, наразі ще немає.
Ну, будемо стежити за, за такими прецедентами. Я вам дякую за цю корисну і цікаву розмову. З нами на зв'язку була, була Ольга Драчевська, кандидат юридичних наук, адвокат. До нових зустрічей.